Ми обкатуємо м'яч в долонях, дивимося у простір перед собою. Якщо важко, можна спочатку ось таким чином, але спрямувати увагу у простір перед собою деконцентровано, начебто ми все охоплюємо своїм поглядом. Дуже важливо не відвлікатись увагу на якісь речі. Дивимось деконцентровано і відчуваємо, які відчуття з'являються в наших долонях, зап'ястя, лікті, наші плечі, лопатки. І починаємо тепер обкатувати внутрішню і зовнішню зону наших долонь. І знову відчуваємо, що відбувається в зап'ястях, лікті, лопатки, плечі. Тепер п'ятки потроху починають вростати в підлогу, і ми п'ятками штовхаємо підлогу в сторони і коліна тримаємо на місці. Наш таз починає розкриватись. Ми таз трохи провертаємо на себе, криж спрямовуємо вниз. І все, ми відчуваємо об'ємно все своє тіло і пробудовуємо свою поставу, відчуваємо ліву праву сторону, погляд у простір. І тепер увагу спрямовуємо 4 пальця нижче пупка. Це дає накопичення в цьому центрі енергії. І коли ми утримуємо увагу 4 пальці нижче пупка, ми не застрягаємо вже в думках, ми не застрягаємо в внутрішніх станах. І це центр, котрий допомагає не фіксуватись в голові.